Чоловік кричить до дружини з кухні. Галю, а це м'ясо точно не зіпсувалося? Їж, не бійся, завтра все рівно вихідний. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік з вудкою сидить на березі річки. Підходить жінка, роздягається догола, а в інтимному місці пірсінг, та йде купатися. Рибалка. Панянко, Я б вам радив трусики все ж одягнути. Тут щука добряче на блешню бере. Друзі домовилися поїхати на шашлики. Один сильно спізнюється. Йому телефонують. Петре, ти де? Ось уже в автобусі їду. Шкода. Хотіли сказати, щоб ти склянки взяв, а то ми забули. Та то не проблема, зараз візьму. Старий старий дід упіймав золоту рибку. Почала благати рибка. Я будь-яке твоє бажання виконаю. Гаразд, каже дід, хочу мати велику пенсію, тому хочу бути героєм Радянського Союзу. І залишився дід віч-навіч із двома гранатами проти п'яти танків. Дочка в сльозах телефонує до матері. Мамо, мій чоловік знову накричав на мене. Я збираю речі та переїжджаю жити до тебе. Ні, Люба, він повинен заплатити за свої помилки. Я переїжджаю жити до вас.